Дайте, ми збирали з вами вісім мільйонів на літачки. Доповідаю, в нас вийшов чудовий винищувач. Трохи був змінений він в процесі. Він мав бути камікадзе, але ми вирішили зробити їх бомберами кожну ніч. Вони можуть робити по три виліта. І сьогодні зроблено 7 екземплярів. Зараз ще на стадії виготовлення ще 10. Тепер про новий проект є абсолютне розуміння, що саме потребує потребують сьогодні збройні сили. Тож я пропоную вам долучитися до проекту, допомогти. Компанії StarLife, співвласники якої вирішили виділяти майже ну приблизно 5 мільйонів гривень на цей проект в місяць, але цього недостатньо. Я зараз презентую вам, що собою являє цей проект. Пропонується придбати 60 гексокоптерів бомберів. Там буде все: і камери, і тепловізійні, і канали, різні канали, і захищення, і резистентність до ребів і так далі. То саме стосується і літаків. Плюс до літаків потрібні станції керування. Це іспанські станції, але збирається в нас все. І розробки інженерні наші, крім техніки, нашим групам дуже потрібні медевакуаційний транспорт, тобто група прикриття і медичної евакуації. Ціни всі пораховані, групи проходять навчання, але самотужки ми не впораємося з такою масштабною задачею, тому я прошу всіх небайдужих долучитися до цього проекту. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава, слава нації і смерть Російській Федерації. Слава